А что они стоят? Перекурить захотелось, да?
Да, а Коля курит. Давай, мы снимаем влог.
Все стоят в пробочке.
Коля решил просто, блядь, покурить, ёбаный рот. Люди охуевшие. Президент Украины тоже он вам. Давай.
Нагадаю, віддяжка, типу, вони в супроводі їдуть. А ну-ка, поліція, розкажіть, кого, що ж це за важливі такі особистості? Поліція, ви ж на мене підписані, розкажіть.
І там весь спіч російських пісень, хлопчики молодці, викладаються все в соціальні мережі. Ну, можна вже прибирати. Тут далі там просто буде нарізка, значить, цих сопляжуйських російських пісень з бабками, з усіма атрибутами цієї історії. Значить, начебто історія, ну це центр Києва, всі побачили, бачите, знімали навіть такі різні блогери свої відео, з яких ми скомпонували цей фактаж. Значить, начебто ж, можна, будь ласка, без звуку я буду зачитувати. На це відреагувала поліція. І вона провела обшуки. У цих мажорів з Києва вона провела обшуки. Там було знайдено, при цих обшуках, значить, була знайдена зброя, патрони до цієї зброї, гроші і декілька інших незаконних речей, які там були знайдені. От ви бачите, вони зачитують відповідні там постанови, заходять в квартиру, причому це така квартира, бачите, з другим поверхом. Я такі <clears throat> в Кривому Розі не зустрічав. От бачите, там багато всього цікавого. Ось ці патрони, патрони класні, от зброя різного штибу. Ну, от все нормально, все добре. Ось це Форд. Це, до речі, Форд, це не травмат. І от вони далі в іншого проводили обшук. Ну, можна вже прибирати для антуражу, ми, в принципі, все подивились. От, можна було би і довше, але, ну, я боюсь, не встигнемо вкластися в хронометраж. Значить, і хто ж ці прекрасні люди? Значить, за словами представника Національної поліції, це ж не мажори. Це ви що? Це діти не мажори, заявляє речник Національної поліції пані Юлія Гірдвіліс. От ви бачите її фото. Всього лиш хлопчики в центрі Києва, я узкий, в яких знайшли набої, страйкбольну гранату, до речі, страйкбольну гранату. От, клас. При тому їх супроводжували поліцією. Вона говорить, що цього не було, але це було, є же відео. І за кермом були не підлітки, вона вже говорить, ні, підлітки орендували ці автомобілі, водіями були працівники фірми. Боже ти мій, ой, Боже, от, і вони не діти мажорів, вони блогери, вони просто блогери, вони... Правда, батько одного з підлітків є колишнім посадовцем і наразі пенсіонером, але то історія. Решта батьків – це працівники приватного бізнесу, закладів освіти, держслужбовці, які ж вони мажори? Так от я зацитую, вже є інформація, хто це і що це. Значить, ми можемо поіменно, без фотографій, щоб нас тут не звинуватили в тому, що ми, значить, світимо фотографії неповнолітніх дітей, але згідно тої інформації, вже яка публічна, можна озвучувати їхню біографію. Перший – Михайло Ісаєнко, син депутата Верховної Ради від забороненої партії ОПЗЖ Дмитра Ісаєнка. В своїх соціальних мережах він топтав український прапор і викладав це в соціальні мережі. Другий – мамкін бізнесмен Микола Цемідан, син екс-голови Лиману, міста Лиману, Петра Цемідана, який відомий тим, що у 2014 році привозив до міста російських бойовиків, селив у себе в готелі. Третій, 16-літній Антон Юткін, він є сином бізнесмена В'ячеслава Юткіна, який дружить, <laughs> як ви повірите, з мером Львова. Журналісти неодноразово доводили зв'язок Юткіна з російським бізнесом. От прекрасні хлопчики, які начебто отримали якусь реакцію від правоохоронних органів. Давайте послухаємо, там буде пара відео, маленький фіконочок від одного з цих хлопчиків, що він про це все думає.
Шановні громадяни, в мене є дуже багато матеріалу на нині діючих працівників держслужб та органів державної влади. І я готовий з вами поділитися. Очікуйте, буде цікаво.
Тут вдвоем, никого не боимся, мы с народом. Слава Украине, героям слава, всем, всем все хорошо. Это только в интернете люди умеют. Доброго дня. Дивіться, а у вас в телеграмі Національної поліції України відео з'явилося, що розшукуються особи з відео, там, де перекрили вулицю. Ось я вам телефоную повідомити, що це я, ця особа, яка була на відео присутня. А куди можна під'їхати і як це відбувається? Підкажіть, будь ласка. Смотрите, какая большая здесь улица, что аж машин нет. Вот именно эту улицу мы и перекрываем. Ну, перекрывали, точнее, тогда. Как можете заметить, здесь было парковочное место, и вот именно на том месте стоял и Майбах.
Можна прибрати.
Можна оце, там ще було три фотографії, оцей пост, який я скидував там, де 2 хвилини, оце відео, то ці фотографії, от ми можемо, от, ні, його прям питають. Питають, ну як ти сходив в поліцію, і він, ну, відповідає, значить, чітко і по поняттям, що нічого ніхто не буде, тата, папа депутат, папа отмаже. Цитую. Батя депутат. От ми маємо знову те ж саме, що і в Дніпрі, так, тільки просто на відміну від ситуації, яка була в Дніпрі, ми маємо ситуацію з відверто проросійською риторикою. Це ж, ну, це ж звіздець. Ну, ви уявляєте, в 22-му році чи в 23-му в центрі Києва три сопляка врубає пісню «Я узкий», що би з ними було? Просто що би з ними фізично було? О, оце. Як з поліцією і наступні скріни. От, оце ви можете подивитися. От, присилайте мені анонімне сообщення, як з поліцією поговорили. І наступний скрін. От, там буде. От, будь ласка. Розберітесь. От вони відповідають. Наступний скрін. Будь ласка. Ось. От ви бачите. Схеми держштату, комунальних земель, звідки затримали. Він там пише, що батя отмажет там внизу. От. Проплачені активісти. От. Тому можна прибирати вже. Так от, оці от узкі, малолітні узкі, це ж не симптоматика того, що в них папа багатий там, чи ще щось. Давайте скажемо відверто, я спеціально створив опитування, значить, чому це відбувається останнім часом досить активній, реально активно, чому все більше і більше таких інцидентів стає. Ну, варіанти відповіді – це результат російської пропаганди, це результат бездіяльності влади і це результат інертності українців. Ну і свій варіант у чат можете, будь ласка, писати. На мою думку, це все втрьох, але в першу чергу це результат інертності українців. От ви уявляєте, ще раз повторюсь, що би з цими хлопчиками було в 22-му, 23-му році, не дивлячись на їх юний вік. А тепер це можна. А тепер це максимум, от зберемось ми в етері, поживемось ми в етері і зараз будемо обурення своє висловлювати. Тепер це можна. За це можна не отримати по морді, за це можна не отримати законного ніякого абсолютно вироку чи будь-якої реакції з держави. За це все це можна. Можна. Тобто можна вже публічно виходити з цими тезами, показуючи, що нічого не буде. От і це все величезна проблема, яка буде і буде наростати, тому що я, якщо чесно, був сьогодні офігевший, тобто, коли більш детально передивлявся ці відео.
Ваша думка, будь ласка.
Я зізнаюсь чесно, не хотів цю історію навіть залазити. Останнім часом, в принципі, стараюсь не залазити в ці історії і менше їх так розповсюджувати і поширювати. Коли я сьогодні з вами сконтактував і стало відомо, що треба розібратися, я не зміг в цій історії розібратися, якщо чесно, тому що я почав дивитися першоджерела, дивитися, хто як коли викладав, як ця інформація розповсюджувалася. У мене виникло просто дуже багато питань, навіщо і як діяли всі, і чому ось це все, власне, відбувається. Окрім того, що так, хлопець ватан і дитина ватанів, і у них нічого в голові не помінялося. І це дуже велика печаль, біда, що, не знаю, ми не допрацювали так, як журналісти, держава не допрацювала. Чи могла держава щось зробити, поміняти в голові цих людей, якщо у них просто в голові руський мір? І питання, що з ними робити?
Не.
Це перший момент. Другий момент, єдині джерела, які я бачив, от просто гуглив, дивився в наших ЗМІ, це були посилання, відповідно, на різні київські пабліки, на один київський паблік, на другий київський паблік, на третій київський паблік. І київські пабліки, якщо ви їх не читаєте і не звертаєте увагу на їхній настрій, ніколи патріотизмом не відрізнялися, щоб, в принципі, ну, знаєте, казати а-та-та, так, як ви смієте взагалі таке робити під час війни, та й не під час війни, в принципі. Тому у мене є дуже велике запитання, як і чому ця історія множилася. Я зараз її бачу дуже великій кількості російських помийок, як в Україні, так і безпосередньо в Росії. Це топ-тема пропаганди, от просто дуже така благодатна, так би мовити.
Ну, так.
Я не знаю, які з цього висновки зробити.
Богдане, ну, очевидно, це ж не постанова.
Просто от кажу те, що я...
Це ж не постанова.
А?
Це ж не постанова. Це,
Це реальний чувак, я заходив на його телеграм-канал.
ну,
Він створив телеграм-канал перед Новим роком. Почав там писати, по-перше, фотографувати оце все з грошима в банях, що вони там в саунах, Теслу орендували чи не орендували. Ну, це дуже дивно. Після цього <laughs> якби повідомлення поліції, те, що це не мажори, це саме мажори. Це саме мажори. І я не знаю, в яких закладах...
блогери.
закладах освіти працювали там батьки, які пенсіонери, в яких школах вони стільки грошей, власне кажучи, заробили. Я не впевнений, що директор хорошої школи на відкатах. Так. Хоча хто його знає, ну, якби я не сильно розбираюся в тому, коли вже можна Теслу дитині купувати чи орендувати, це не знаю таких речей. Але у мене паралельно із того, що ця історія дика, ми точно таку ж дику історію щойно обговорили, так? І у мене немає розуміння, що з цим робити, якщо знов-таки ми конкретно не дали, не присікли це в 22-му році. Ще у мене окреме питання, як воно поширюється інформаційно зараз. Цей чувак, окрім того, що було зацитовано, він там писав купу різної єресі просто. Чувак хайпує, йому це подобається, він перепощує всі повідомлення про нього хорошого, красивого, як обурюються всі ЗМІ, йому це дуже, дуже класно і дуже він від цього хайпує.
Перш ніж я передам слово Роману, знаєте, мені згадався, от я на них дивлюся, мені згадався цей старий мем в інтернеті, знаєте, часів старого інтернету, коли в діда якогось питають, а що треба робити з людьми, які обмалюють під'їзди? Він каже, звіздюлей видавати. А якщо маленький, то звіздюлей ще більше. От, прошу, Роман.
<clears throat> Це ж наслідки. Ну, <clears throat> ці неповнолітні, ну фактично, їм скільки там максимум?
Від 14 до 16.
17 цьому.
Від 14 до 16.
Що ти зробиш з 14-річним за подібну поведінку? Окрім публічного осуду. І тому швидше за все їм нічого не буде. Ну, це, що Богдан говорить, це такий Брейвік на мінімалках. Розумієш, йому подобається, що на нього звертають увагу, бо він займається франдою, ну, по суті. Ну, мудак. Мудак. І тут питання ж, що це є наслідки. Та? Це відбувається на загальному тлі. Я от послухав, що сказав Вова Петров, я з ним погоджуюся. Бо він каже, а подивіться, а що з Діардіцею? А нічого. А що робить Карасьов? Оце жаба в державі, розумієш? Тобто, а в цих ублюдків є батьки-ублюдки. Вони ж виховані в певному середовищі. Ну, тобто, це ж все наслідки Кадочникової, яка от це все плекання русского міра і так далі. Тобто, це наслідки. У мене питання там головне, там, чому їх супроводжувала поліція. Тобто, в супроводі поліції безкарність, потім поліція, знаючи, кого вона супроводжувала, а ми їх тепер піймали. А ось пістолети, а ось патрони. Добре, що долари і гривні не розкладали десь там. Витягли бульбулятор, значить, траву показали. От вони покидьки, да.
Ну і питання до міського голови Лимана. Та? Ну, тобто це ж синок, а Лиман, ну, це теж відома вся ця історія. Тобто ось вам сіпарня і колаборанти на марші. У нас хіба колаборантів когось наказують? У нас он Коля Тищенко вже в Верховній Раді ходить знову. Він уже кол-центрами не цікавиться. А інтерв'ю в нього бере Льоша Гончаренко, пушкініст від Бога. Син, ну тобто він Гончаренко, а тато ж в нього Костусєв, колишній регіонал, голова фонду держмайна. І, ну, про що ми зараз говоримо? Яблуко від груші падає недалеко, або груша від яблуні, як вам більше подобається. І кавуни, вони не схрещуються, вибачте, з помідорами. Ну, просто і це треба розуміти, що це наслідки. Чи мені це дуже не подобається? Дуже не подобається. Чи це демотивує, коли ми робимо збір, там, один, другий збір на сітки, там, на щирик і так далі. Тобто ти розумієш, що ти не їдеш на велосипеді, а ти на велотренажері. Тому що це зло, яке не покаране. А воно не покаране, воно вертається, тому що вони ж на сраку присіли в 13-му році, в 14-му. Повилітали там, Хорошковський в Монако сидів, там, я не знаю, де він зараз. Ахметов вилетів теж. Вони ж всі сховалися за кордоном, як завжди. Типу, а, щось буде. Ну, крім того, що сміттєві баки покидали, ну нічого не було. Ну, Кива віддувся, значить, полтавський гопник Кива, значить, просто жертвоприношення таке, знаєте, жертвоприношення. Та й таке. Ну, тобто всі решта, той самий де Ківалов, ну, згорів його будиночок, ну, у нього ще один є, я думаю, в Одесі. Той самий Бойко, про якого ми тут обтираємо, тут ми Кадочникову цю обтираємо. Тобто все це гівно, воно далі обертається в суспільстві і піднімає голову. Це страшно. Тобто і поліція, або правоохоронні органи, або притомні депутати мали б піднімати це питання. Ну, давайте якось це в правове поле введемо за колаборацію, колаборацію з навіть мистецтвом ворога, яке, ну, під час війни воно не може розповсюджуватися. Розумієш? Ну, просто це, ну, якось алогічно. Але Верховна Рада цим не займається. Там Євросолідарність підійшла до трибуни, повимагала, значить, щоб вигнали ОПЗЖ. Ну, та й таке, там Бойко з комітету вигнали. Там, більше не ходи на комітет. Ясно тобі, сонечко? Ясно.